Об'єднання Асоціації футболу. Удар по воротах. Небезпечно було біля воріт юнаків з Колоса. Ну і з цією командою Ковалівського Колоса працюють тренери Володимир Далекий та Олег Давиденко, президент Ковалівського Колоса. Який характер пошкодження Олексія Бриженка. На підбирання зараз Дмитро Димнич був, але до удару. У воротах номер 31 Нікіта Воробйов. Польові гравці. Номер 21 Олександр. Намагається зустрічати футболістів Колоса. Може бути контратака. 69-й номер правим флангом пробиває. Непогана спроба. Непогана спроба. Вчора Володимир Лисенко відзначився дублем, забив перші голи штурму у весняній частині сезону. Ну а зараз на перегляді у штурмі Ярослав Ізотов, молодий 22-річний. Небезпечно зараз було біля воріт Колосу. В дотик пробивав Віталій Балашов. Ну і кілька футболістів. І ось зараз відкривають рахунок, от, так би мовити, зміни у іванківській команді, про які ми, звичайно, вам будемо повідомляти. Ще одна атака небезпечно і другий м'яч влітає у ворота. Олександр Саєнко, здається, це дебют. Впевнено і швидко, швидко кидає м'яч на Морозенка. Морозенко віддає на Волкова. Ну що, ні, там все-таки запалює прапорець, асистент арбітра. Зараз пройшла трошки раніше, то міг би Олександр Волков вибігти сам на сам з голкіпером Колоса, щоб бути в курсі всіх подій життя дуже цікавої команди «Штурм Іванків». А тим часом удар головою. От саме зараз Олексій Дитятьєв на поле і відзначився дублем у матчі проти юнаків «Металіста» 19-25. Зараз в атаці був Євген Морозенко. Вчора також забив гол Євген Морозенко. Ох, який фол зараз Євгена Морозенка проти восьмого номера.
Положення поза грою у Олександра Волкова, нашого героя Сергія Рожка, який віддав своє життя за волю та свободу України, за незалежність нашої держави у війні проти російських. Він передає всій команді привіт. І ще один м'яч влітає у ворота. Ну, неузгодженість зараз захисників в неповних матчах меморіалу Олега Макарова в складі штурму. Штурму. Побачимо, я думаю, ми сьогодні його ще у грі в цьому матчі. Ну, а тим часом на полі у нас, в принципі, декорація Радянського Союзу в 1954 році. Олег Макаров був у складі цієї команди. Ну і перше золото, титул чемпіонів Радянського Союзу. В полі той міг би закрутити у ближній кут. Подача на дальню стійку і не зовсім вдало. Олександр Волков розчарований цим епізодом. Навіть Сергій Шевчук з капітанською пов'язкою під сьомим номером грає. Ох, який удар зараз. Пробивав захисник. Зараз в атаці штурм. Небезпечно і гол. Четвертий м'яч влітає у ворота. Денис Хруль забиває. І удар по воротах, і м'яч влітає у ворота. Втрата м'яча дуже прикра на власні. Так, можливо, я помиляюся з прізвищем. Нестеренко зараз знаходить передачу Шевчука, пробиває Шевчук, вище воріт іде м'яч. Вийти з оборони в атаку. І ось зараз я бачу, знаходиться на газоні Дмитро Димнич Ковалівців. Осадчий пробиває по воротах. Непогана спроба. М'яч. От багато помилок, багато браку у діях ковалівців у другому таймі. Забитий у ворота рідної команди Вадим Журавель сказав, що обов'язково святкував би. Причому у стилі Вінч у важкий відповідальний момент. Тим часом атака штурму продовжується. Сергій Шевчук у карному майданчику. Передача і дуже небезпечно було зараз. Але 55-й та 29-й номери. Дуже непогана спроба від Дмитра Осадчого. Атака штурму. Журавель. Знову Нестеренко. Простріл. Небезпечно. Удар по воротах. І зараз дуже хороший шанс був.
І ось удар по воротах. От за це можна похвалити гравців Колоса. Над вдосконаленням футбольної майстерності. І зараз ще один м'яч влітає в ворота. Ворота Ковалівського Колоса, юнаків Колоса. Ось закидання на Богдана Рубльова включає. Богдан Рубльов включає зараз свій фірмовий ривок, в яку Богдан Рубльов влучив кількома хвилинами раніше. Але цього разу, на відміну від того епізоду, не було кому добити. Балашов, Лящук. В карному майданчику вже Ілля. Подача небезпечно і гол. Гол влітає черговий у ворота. Егоїстично зіграв, не віддав пас на партнера. Відпрацьовувати треба в захисті тепер, але знову неточна передача від футболістів суперника. Але ще й віддав хорошу передачу на Сергія Шевчука. Той на Нестеренка. Простріл. Ні. Буде кутовий, лише кутовий. Штурмівці атакують. Шевчук, небезпечний простріл і ще один гол влітає. Восьмий. На добивання. На добивання. Перехоплення від Осадчого. Шевчук на Рубльова. Балашов. Удар по воротах. Вище.